Робимо огляд соєвої корови, такої машинки до соєвого молока, і не тільки до соєвого, а теж до рослинного молока, любого рослинного молока. Значить, це, маш... це такий пристрій, він має декілька функцій. Зараз я про всі ці функції розповім. Значить, до нього йде шнур, ось такий шнур, така розетка, і розетка до звичайної розеточки. Сюди включається, підключається цей шнур, і потім він починає працювати. Коли ми його включаємо, приєднуємо шнур до самого пристрою, потім включаємо в розетку, ось запалюється меню. Коли в нас закрита кришка, кришка повинна бути закрита правильно, ось вона буде, повинна паралельно ручці, то на меню показують дві такі рисочки. Коли ми кришку відкриваємо, чи вона стоїть зараз, як бачите, вона ще не відкрита, але вона стоїть не паралельно ручці, то тоді світиться е, така інформація Е два. Це означає, що кришка неправильно одягнута, поставлена і машина не буде працювати. Значить, як тільки ми ставимо її паралельно ручці, то машину можна включати і вона буде працювати далі. Значить, що тут є всередині, я показую. Бачимо, тут є ножі, я вже нею трошки користувалася цією машиною. І е, є трошечки накип від води, тому що у нас дуже кальцієва вода. Значить, всередині тут є дві мірочки. Це перша мірочка, не знаю показати, нижня, ось ця, це на шістсот мілілітрів води, верхня мірочка на вісімсот мілілітрів води. Це не сильно містка, місткий пристрій, але на кожний день, щоб зробити свіже соєве молоко, чи рослинне молоко, горіхове, мигдалеве, молоко з горіхів кешю, цього цілком вистачить, щоб зробити шістсот або вісімсот мілілітрів свіжого молока щодня. Значить, коли ми готов, готуємо соєве молоко, де треба, щоб варилося воно, то ми наливаємо не більше шестисот мілілітрів води, тому що, як ви бачите, тут є ножі, і е, вон, ці ножі працюють як блендер, вони обертаються з високою швидкістю, двадцять тисяч обертів на секунду, от, і е, молоко збільшується в об'ємі, а якщо це соєве молоко, бобове молоко, то воно ще дає додаткову піну, тому якщо ми вибираємо програму готування, зараз я розповім про програми, то наливаємо води не більше, ніж шістсот мілілітрів. Ось так виглядає корівка, ми її закриваємо, бачите, тут ще є отвори ось такі, щоб виходила пара, коли ми вибираємо функцію там, де молоко повинно приготуватися. Ще забула сказати, також цей пристрій має функцію чайника, він може бути як звичайний чайник, і в ньому можна приготувати воду, закип'ятити воду. Значить, закрили ми кришечку правильно, паралельно ручці, на табло у нас дві рисочки світиться, і ось я вмикаю програми. Значить, тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім програм. Перша програма – це соєве молоко, звичайне, воно готується довше. Ця програма триває десь біля тридцяти хвилин. З приготуванням, вода кип'ятиться, міксер потім міксує, блендер міксує цю сою, потім знову варить, знову міксує. І ця програма триває біля тридцяти хвилин, і після через тридцять хвилин ми маємо свіже готове зварене соєве молоко. Потім іде швид... програма наступна, це швидке соєве молоко. Коли вона триває п'ятнадцять хвилин, ця програма, вона теж йде з приготуванням, в сенсі тому, що вода кип'ятиться на цій програмі, тільки що скоріше процес приготування є скоріший. І що я хочу ще сказати, обов'язково соя, перед тим, як ви будете готувати молоко, соя повинна бути замочена на ніч, найкраще замочена. Я не варю її, я просто роблю з замоченої сої на оцій, на першій або на другій програмі. Я полюбляю другу програму. Далі є програма рисова паста, я нею не користувалася, так як виробник Китай, то я думаю, для них це актуально, для мене ця програма не актуальна, я нею не користувалася. Четверта програма – це приготування супів, суп-пюре. Можна сюди загрузити все на суп-пюре, овочі, не знаю, гриби. Я робила, наприклад, грибний суп на цій програмі. Он дуже гарно і дуже швидко і супер зробився суп-пюре. Знову ж таки скажу, що на цій програмі кип'ятиться вода, Сам пристрій кип'ятить воду, потім міксує там, не знаю, гриби чи, чи овочі, що ви там робите цей суп-пюре, і на виході нам виходить гарний свіжий супчик зварений. Наступна програма — це раз, два, три, чотири, п'ять, це п'ята програма. Власне, це функція чайника. Заливаємо воду і кип'ятиться, звичайно, вода, як в чайнику. Шоста програма — це фруктовий сок. Звичайно, це не сок, тому що це не соковижималка в нашому такому зрозумінні. Я би це назвала так. По-перше, на цій програмі вона триває всього три хвилини. На ній можна зміксувати, зблендувати добре фрукти. І якщо ми додамо води, то в нас вийде дуже класний фруктовий морс. А якщо просто соковиті фрукти, то ми можемо зміксувати на цій програмі і потім можемо просто віджати через ситечко, чи там через марлю, хто через що, через якийсь прес віджати, і у нас буде готовий сок. Наступна програма — це підтримка теплого. Наприклад, ми зробили суп, чи ми зробили якесь молоко на сніданок, але ще не всі зібралися до столу, а ми хочемо, щоб воно було тепле, ми можемо включити цю програму, і пристрій буде підтримувати температуру того, що в нас знаходиться всередині. І остання програма, восьма програма — це очищення. Це означає, що треба бути дуже уважним, коли ми миємо цей пристрій, тому щоб вода не попала сюди в розетку. Звичайно, коли миємо, то відключаємо це все діло, да? Так? От. Але коли ми миємо навіть під краном, то уважа, уважати треба, щоб не потрапила сюди вода. Тому продуцент, той, хто зробив, виробник, він запрограмував собі таку програму Clean, czyli чищення. Сюди набирається вода знову ж таки, і там після супу, після молока, якщо не залишаються якісь залишки, ми, ну, пристрій сам помиє себе. Звичайно, потім треба ще витерти його, перевірити все, побачити, чи чисто, чи ні, і вже самим вручну це все зробити. Я зазвичай мию, потім витираю насухо, щоб пристрій був чистий, свіжий і готовий до наступних приготувань. Значить, давайте тепер включимо наш пристрій. Включається він ось цією кнопочкою. І, бачите, засвічуються всі програми. Зразу починає працювати перша програма. Довшим триманням на кнопку функції ми виключаємо цю програму, а також цією кнопочкою ми переключаємо. Зараз я покажу. Ось ми переходимо на наступну програму. Включили і йдемо. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І кінець. Все. Бачите? Проходимо через кожну програму. І довшим нажаттям виключаємо. Значить, далі ще є така функція, виробник теж передбачив це, reservation, czyli ми можемо собі зарезервувати час, запланувати, щоб, наприклад, о восьмій годині вечора чи о дев'ятій ми йдемо спати, але хочемо, щоб пристрій сам включився о шостій годині, тому що в нас треба нам на шість п'ятнадцять чи на шість двадцять свіже молоко рослинне. І тут, натискаючи на цю кнопку, ми можемо зарезервувати собі час, на який, в який час пристрій повинен почати робити те, що ми йому тут скажемо, чи закип'ятити воду, чи зробити суп, чи зробити молоко, чи ще щось. Звичайно, треба пам'ятати, щоб якщо ми вибираємо цю програму, то щоб у нас було все готове вже всередині. От, значить так, коли ми включаємо програму, зараз я включу, на прикладі вам покажу. Наприклад, візьмемо програмку «Сок». Значить, ми бачимо час. Показує нам, показує нам, що ця програма триває три хвилини. Вона не підігрівається тут вода, ніде нічого. Значить, якщо ми вибираємо а, програму, де підігрівається вода, йде процес кип'ятіння, міксування, блендування, значить, зараз я вам покажу, як це виглядає на табло. Беремо програму, наприклад, беремо програмку, ну, ось цю, швидке молоко. Значить, бачимо, вона починає працювати, значить, вона вже починає грітися, це підігрівається, підігрівається тен.
І потім показується нам, тут показується температура. Коли доганяє температуру до ста градусів, то потім нам показується час, скільки ще залишилося працювати цій програмі. Але я виключаю, нам це не потрібно. Я це зробила тільки для прикладу. От і все. В принципі, все я показала, розказала. Бачите, програма у нас виключилася. Я відкриваю кришку. І все показано, що все у нас закінчилося, добре зроблено. Ми відключаємо пристрій і можемо далі користуватися. Ось так виглядає цей агрегат до приготування рослинного молока. Дякую за увагу і до скорих зустрічей!